Ти не знаєш, що подарувати хлопцю? В мене є мінімум п'ять класних варіантів. Перший варіант. Срібні браслети. Це два наших найпопулярніших варіанти. Це браслет Рамзес. Ось такий він об'ємний. І котоновий зі срібними вставками. Він дуже подобається чоловікам, тому що так дуже стильно виглядає на руці. Ось вони поруч. Другий варіант – це ось такий оберіг на шнурочку. Варіанти оберігів в нас є різні. Тому ви можете підібрати той, який відгукнеться саме вам і який саме вам захочеться подарувати. Це також дуже популярний варіант подарунку, тому що він виходить не дуже дорогий і класно виглядає на шиї. Третій варіант – це підвіс із знаком зодіаку та шнурок товстий зі срібними вставками. Це такий більш масивний комплект. Знаки зодіаку в нас є різні. Пишіть, який вам потрібен, покажемо, як виглядає. Четвертий варіант – це срібний ланцюжок. Вони в нас є різної довжини, ваги, ширини, різних плетінь, тому на будь-який смак та бюджет ми зможемо запропонувати вам варіант, який підійде саме вам. У мене в руках ланцюг струмок, це довжина шістдесят сантиметрів. Ось так виглядає. Це дуже популярний варіант подарунку для чоловіка, тому що ланцюги чоловіки дуже часто носять. П'ятий варіант – це гравіювання. Вони не втрачають в нас популярність вже дуже багато часу. В нас є ось такі варіанти браслету, коли ви можете надягнути на будь-яку руку, тому що розмір цих браслетів він регулюється. Ми можемо награвіювати ваш почерк, будь-яку дату, символ. Маємо також підвіси. Їх можна носити на шиї, а також можете вдягнути на ключі як брелок, тому що ми додаємо за необхідністю ось таке кільце, за яке ви можете його підвісити. Тому будь-яку вашу ідею ми можемо награвіювати в сріблі. Пишіть нам в Директ, запропонуємо варіанти.